Вибачте, у вас вже відмирають нирки або печінка. Токсичні батьки, до мене не вийде, я не зможу, я не витримую. Так, стоп, де в нас очі? Психосоматика. Негативні токсичні енергії. Через що вони в мене, як вони до мене потрапили, де я їх не помічаю, пропускаю, або хтось такий сильний настільки на мене вплинув, що тепер ці емоції в мене всередині є. Як захищатись від подібних впливів інших людей, да? Або не пропускати те, що мені не потрібно. Питання навіть взагалі не в інших людях, а питання всередині себе самостійно, коли людина сама може включати всередині себе негативні емоції, коли ти самостійно сам до себе відносишся негативно, і таким чином всередині в тебе в органах або в енергетичних тілах з'являється скупчення токсичної негативної енергії. Справді причина не фізіологія і лікування також не фізіологічне, а психологічне. Легені відповідають за такі емоції, як печаль, смуток, страх за майбутнє або страх самого майбутнього. Як знаєте, такий стан, коли затримуєш ніби дихання, і тобі страшно дихати, страшно зробити вдох або страшно видихнути. Да? Видихнути – це розслабитись, а зробити вдох – це дозволити собі жити, дозволити собі відчувати, да, або продовжувати свій шлях. І невіра у своє майбутнє, або отримувати від інших як вплив, або самостійно себе програмувати. Програмувати це я маю на увазі, коли ми ці емоції всередині себе концентруємо, відчуваємо, посилюємо, притягуємо, чуємо, говоримо. Ми таким чином всередині себе оточуємо цією енергією, і все більше і більше наш або кокон, або наше фізичне тіло налаштовується саме на такі вібрації і починає резонувати саме з такими ситуаціями, з такими емоціями, з такими людьми, які резонують в даній частоті. Нирки – це відповідають за почуття страху, за почуття безпеки, ступор, коли ти розумієш, що є якийсь страх, такий, який ти просто як тебе виключає. Ти заходиш в ступор і не знаєш, що робити, не робити, говорити, не говорити. Ти нічого не можеш, ти як не можеш поворухнутись. В тебе як завмирання йде внутрішнє, або внутрішнє, або емоційне, або фізичне навіть завмирання. Особливо, якщо помічали або за собою, або за іншими водіями, це такий страх, коли от є людина за рулем, вона водить, і коли якась така кризова ситуація, вона в цей момент просто зупиняється. І от ти розумієш, це дуже небезпечно, коли ти в цей момент ціпінієш. Краще щось почни робити, краще, ну, тобто мозок має працювати, а тут це страх, коли і нічого не робиш. Можливо, потім ти, коли вийдеш з цього стану, ти скажеш: блін, але в моменті ти цього не контролюєш або не відчуваєш. Печінка – це злість, Ревнощі, коли ти розумієш, що ти прям моє не віддам, і навіть якщо це не моє, я краще це знищу, ніж ніхто інший це не отримав. Називається взагалі хворобливі ревнощі. Конкуренція неадекватна, коли ти конкуруєш не заради своєї якоїсь цілі, бо ти хочеш кудись прийти, і тебе ця конкуренція як мотивує, ти хочеш стати кращим, і ти розвиваєшся. А конкуренція, коли ти хочеш потопити інших, аби інші не були кращі, ніж ти, тобто сам не розвиваєшся, а інших топим. От така конкуренція. Проблеми з печінкою, частіше це всередині в нас глибинно є такі емоції, навіть якщо ми будемо думати, що я ніколи таким не був, не може бути, ні. Десь всередині ці стани є, або подавляємо, або приховуємо, або не бачимо, або все розуміємо, просто не хочемо з ними працювати, або не знаємо як. Селезінка – це стан невпевненості, відсутності опори, коли в мене не вийде, я не зможу, я не витримую, я не зможу захистити себе або інших. Вивітрюється щільність, опора, внутрішня така, як стержень, чіткість, воно вивітрюється. Може бути в перекос як така невпевненість, а може бути перекос в іншу сторону, це коли ти дуже жорсткий та категоричний, коли навпаки має бути так і ніяк інакше. Має бути, як я сказав, має бути тільки таким. Тобто, коли ти пробиваєш інших людей своїм законом, коли ти хочеш, щоб всі робили так, як я розумію, і якщо хтось говорить, що ти не правий, не так, подивись на себе, ти, блін, до останнього будеш битися і боротися, і казати, блін, ні, там, я впевнений в цьому, це так і ніяк інакше. Серце, воно, негативні емоції – це ненависть, це нетерплячість, коли не можеш, не знаю, не терпиш, не можеш витримати, довго не можеш витримати, просто такий стан нетерплячості, хочу зараз і тільки зараз. Да? Сліпа ненависть, коли ти не розумієш навіть, чого ти ненавидиш. От є такі стани, коли прям я розумію, що я когось ненавиджу, коли ти запитаєш, чого, для чого ти цю людину ненавидиш, що вона може, звісно, тебе десь і образила, може вона щось зробила, і є якийсь негатив, але ти вже просто не бачиш, в тебе ця ненависть так тебе засліпила, що ти в якийсь момент просто знищити, аби знищити. От через це у багатьох людей може проявлятися як наступним кроком, от це така холодність. Взагалі, серце – це коли ти одинокість, невідчуття любові, в першу чергу по відношенню до себе, або я не вмію любити інших також. Такий стан я досить часто помічаю – поспішність. Коли серце через це може бути частота, підвищується частота серцевих скорочень більше, ніж потрібно, да, тахікардія, через стан поспішності. Коли ти хочеш завжди, ти кудись ніби як біжиш, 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 маєш кудись встигнути, коли ти питаєш людину, а куди ти спішиш, Не знаю, просто спішу, от просто такий всередині завжди такий тремор трошечки. І те, що я помічаю, можуть ці стани ще проявлятися у вигляді тривожності. Але тут тривожність, вона трошки є в нирках, а і в серці. В нирках це більше тривожність по принципу страха, коли тривожність у нас виходить, я не знаю, мені страшно, а вдруг буде, а вдруг не то. І ти от в такому тривожності, коли в тебе всюди завжди страхи, а в серці тривожність – це коли ти як ніби не можеш місця себе знайти, і ти розумієш вліво, вправо, туди, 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 типу в тебе така як от оця нетерплячість, поспішність, да, оцей такий стан, коли підшлунковий шлунок в цілому вони відповідають за одне і те саме, в цілому, як перетравлювання, да? Шлунок – це гастрити, да, а панкреатити – це підшлункова залоза. От частіше, коли ми не перетравлюємо інших людей, не перетравлюємо емоції, не перетравлюємо стани, ситуації, якісь, можливо, навіть я не перетравлюю чиїсь розмови, енергію навколо себе. От немає перетравлення, через це внутрішня тяжкість. Воно частіше це в підшлунковій, вони між собою дуже схожі стани, але все одно відрізняються. Шлунок, він більше, коли ти набрав на себе і в тебе прям така як важкість, і от шлунок такий, блін, я вже просто не вивожу, да? А от підшлункова, вона от оце все як перетравлює. Тому в підшлунковій це оце невміння або неможливість перетравити. І тут ми дивимось неможливість перетравити. І це говорить не виключно, це не означає, що от в мене щось там треба ферменти пити, буде легше перетравлювати. Це більше підсвічується, якщо психосоматично, що щось в твоєму житті або не твоє, або не потрібно, або занадто багато. Це те, що ми не можемо, не вивозимо, не перетравлюємо, або це те, що нам не потрібно перетравлювати. Типу, перестань, зупинись там, да, не слухай, наприклад, чиїсь там емоції, слова і не перетравлюй це, тому що це, типу, не твоє, або там якісь ситуації, або якісь фільми, або ще щось. Ну, з продуктами насправді так само, да? Не вивожу, да, не можу перетравлювати. І я досить часто це помічала, до речі, в підлітковому віці у підлітків, коли у них саме проблеми з підшлунковою, неможливість перетравити власних батьків. Коли токсичні батьки дуже сильно, і в тебе, блін, підшлункова горить вогнем, ти не витримуєш, і, як показувала практика, варто вам переїхати від батьків, як всі проблеми <laughs> десь пропали. От це вплив людей інших на нас, їх емоцій, їх станів, які ми не розуміємо, а вони всередині нас також можуть осідати. Такі теж речі, їх дуже багато, це не і батьки, і діти, і колеги, і там начальники, так, і просто друзі, наприклад, також партнери можуть бути. Да? Соціальні мережі також потрібно перетравлювати. Да? І якщо не можеш перетравити через кількість переглядів і кількість інформації, до речі, інформацію теж. Є інформація, яка не перетравлюється організмом. І от організм каже, блін, не твоє, не читай, не дивись, не слухай. Ми не перетравлюємо це. Або зараз не перетравлюємо, або просто взагалі не перетравимо, нам це не потрібно. Да? Шкіра – це в нас функція більше захист, бар'єр, ну, фільтр, але от захисна функція, бар'єрна функція. Коли в тебе є якісь подразники в навколишньому світі, і в тебе або не вистачає захисних функцій, або не вистачає бар'єрних функцій, тобто шкіра реагує на подразник. Типу, вона говорить про те, що в нас зараз багато подразнень, ми, наприклад, там алергія, або висипи, або ще щось, або будь-яка реакція. Таким чином тіло з нами говорить і нам підсвічує проблематику навколишнього світу або людей, які навколо нас. У людини проблеми загалом зі шкірою. Це досить часто в психосоматиці пов'язують із відсутністю любові від матері. Коли у нас народили і контакт з мамою тісний там, до року, коли там кормлять, матері кормлять нас груддю, да? Тобто от в цей момент кормьошки, да, в нас з мамою є відторгнення, тобто відсутність любові з боку матері і відсутність захисту з боку матері. Тобто мати не дає любов, не дає захист, не приймає, не хоче. І от навіть якщо вона про це ніколи не говорить, навіть якщо вона про це там «ти моя лялюсічка, люблю тебе більше на світі, ти-ти-ти-ти», але всередині, в глибині, емоційному рівні може бути насправді «я народила цю дитину в той момент, коли я навчалась в університеті, ця дитина не бажана, та що ж я буду з нею робити? А чоловік взагалі дебіл, я не знаю, на що я взагалі від нього завагітнила, взагалі його не люблю». Всі ці емоції, які мама там насправді відчуває, хоча може про них навіть не говорити, але відчувати, дитина це все відчуває на собі. Через це можуть бути захворювання і прояви на шкірі, з'являються прояви маминих емоцій. Тобто всі маміни емоції, які вона відчуває по відношенню до дитини, і не тільки, відображаються частіше за все на шкірі. Якщо дівчинка, то це ще на гормональній системі у дівчинки, в майбутньому особливо, да? Але глобально це Шкіра і імунітет дитини. Якщо часто хворіє дитина, теж туди питання. Кожний орган, він як психосоматичний, він відповідає за той чи інший стан, за ту чи іншу емоцію. Ми можемо або контролювати ці процеси і розуміти, звідки, як, куди, як, що на нас може впливати. І якщо навіть відчуваємо якісь стани, подразники і щось всередині нашого тіла, і ми працюємо зі власним тілом, це ми направляємось всередині цього органу або всередину свого тіла, свого стану, і намагаємось знайти причину, чого зараз ми відчуваємо себе так, або чого в нас такі-то, такі-то стани, наприклад, там хворобливість, да? І розбираємо це глибше. Якщо ми випили таблетку, нам стало краще, це навряд чи вирішило проблему і, скоріше за все, просто подавило імпульси, і тіло наступний раз буде говорити: блін, толку нам давати якісь імпульси, якщо ця людина все одно, блін, нічого не чує і забиває нас якимись, блін, транквілізаторами. Пофіг. І потім в якийсь момент, вибачте, у вас вже відмирають нирки або печінка. І ти такий, як? Та ж я ж до цього в сенсі. А, блін, бо ви не відчували своє тіло вже багато років, і тому тіло вже забило на вас болт. Діалогу не вдалося, контакту не було. Да? От тому ми будемо сьогодні на практиці розвертати свою увагу в кожний орган, відчувати його. Перше, це означає, як це працює. Перший орган скаже: Боже, дякую, на мене розвертають увагу, <laughs> про мене думають, да? Я тут не сам по собі, а я важливий. Розвертаємо, це вже гарно працює. Друге, коли ми намагаємось подивитись, а які в нас емоції можуть бути, і ми їх не відчуваємо або не помічаємо, вивільняємо ці емоції.